Був випадок, дорослий чоловік стояв і дуже довго стояв, плакав над банером. Каже, мого сина тут немає, але я знаю, хто вони. Він дуже довго стояв, плакав. Як знаходять фотографії, стоять, плачуть. Ця виставка належить громадському об'єднанню «Берегиня» і «Адамант» Аллі Миколаївні Макух та її сину, який вийшов з полону. Це була його ініціатива. До нас вона приїхала з Києва, там була вона в, в університеті, але не так чисельно проходили люди. А так як це великий простір і до Т Р Ц люди ходять з метрополітену, тому так, тут людей багато. Рідні присилають фотографії, і вони друкуються зі згоди рідних на банерах. Це всеукраїнський проєкт, тут і починаючи з зони АТО. І по сьогодення тут навіть є хлопці, які зникли на Курщині. Ми знаємо, як звуть кожну людину, але в целях безпеки вони безіменні, тому що буває так, що шахраї знаходять рідних.
Наш батько е, працював в охороні до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Має п'ятеро дітей та п'ятеро внуків. Цьому чоловікові п'ятдесят шість років на сьогоднішній день. Е, він пішов сам за своїм бажанням захищати нашу країну. Це було е, грудень місяць, п'ятнадцятого грудня двадцять третього року, двадцять другого нуль шостого двадцять четвертого року. Востаннє перед бойовим виходом він виходив на зв'язок, а потім двадцять третього нуль шостого двадцять четвертого року зв'язок з ним було перервано.
Пішов служить у двадцать третьем году. В двадцать четвёртом феврале месяце с Чернигова их перекинули на Донецк. С Донецка он попал в Покровск, но уже в Покровске пропал без вести в марте месяце прошлого года. Уже полтора года ни слуху, ни духу. Обращались везде тихо. У нас везде и российский, и международный, и украинский Червоный Крест. Мы везде обратились.
Дуже прикро, коли війна стосується тільки тих, у кого там є хтось, е, який є на війні, або загинув на війні, або зараз знаходиться. У нас багато, і коли ти спілкуєшся з рідними цих військовослужбовців, і ти розумієш, що ми однакові всі.
Когда один человек, это тяжело. Когда ты находишься среди людей в какой-то к- компании, так вот группке, э, оно легче проходит. А когда сам, это очень тяжело.
Хочу, щоб люди пам'ятали, що війна не закінчується там десь фронтом. Полон – це не, не рай, там пекло, там тортури, там людям погано. Я хочу, щоб про них говорили і пам'ятали.